Так, вітаю, діти. Давайте ще раз з вами продовжуємо наш віртуальний урок, який ми не змогли закінчити внаслідок повітряної тривоги. Все ж таки я хочу повернутися до завдань, пов'язаних з формулою n-го члена геометричної прогресії. Давайте ще раз розглянемо цю формулу і зазначимо, що ця формула поєднує між собою чотири величини. Це безпосередньо n-ний член геометричної прогресії, це перший член геометричної прогресії, знаменник і не забуваємо про порядковий номер. Таким чином, користуючись цією формулою, можна знаходити відповідні елементи. Якщо вам відомо три з зазначених елементів, то четвертий ви можете знайти. Давайте розглянемо, як застосовується ця формула для знаходження невідомих елементів на конкретних прикладах. Так, приклад перший. Нам відомо, що сьомий член прогресії дорівнює дванадцять, дев'ятий член прогресії дорівнює сорок вісім. Наша задача знайти Q, перший член цієї прогресії. Ну, давайте трохи ускладнимо це завдання і знайдемо ще і перший член цієї прогресії. Правильно, давайте назвемо його, це буде B перше, перший член цієї прогресії. Давайте розглянемо, які можуть бути підходи до розв'язання цієї задачі. Запишемо формулу n-го члена для дев'ятого і для сьомого члена. Для дев'ятого члена вона буде виглядати як перший член помножити на Q в степені на одиницю менше, ніж порядковий номер, тобто це буде степень восьма. І B сьоме це буде перший член помножити на Q у степені шість. Підставимо наші дані, маємо сорок вісім дорівнює B перше на Q у восьмому, а також дванадцять дорівнює B перше на Q в шостому степені. Об'єднаємо це в систему, бо це одні ті самі елементи, і пропоную поділити почленно члени цього рівняння. Тобто маємо сорок вісім на дванадцять і B один Q в восьмому степені поділити на B один Q в шостому степені. Здійснюємо скорочення, сорок вісім і дванадцять скорочується на дванадцять, B один скорочується повністю, і пригадаємо, що при скороченні показники степенів віднімаються, тобто найменша степень скорочується повністю, а степень з найбільшим показником, її показник знаходиться відніманням вісім мінус шість дорівнює два. Остаточно маємо, що Q у квадраті дорівнює чотири. Це звичайне квадратне рівняння, яке має два розв'язки, тобто Q дорівнює плюс-мінус корінь із чотирьох, тобто плюс або мінус два. Ну і е, пам'ятаємо, що ми нашу задачу ускладнили, давайте спробуємо ще знайти бі один. Як це можна зробити? Підставити е, або в першу формулу нашої, в перше рівняння нашої системи, або в друге е, наше значення. Ну, давайте зробимо це в друге рівняння. Е, у нас дванадцять дорівнює бі один на Q в шостому. Підставляємо дванадцять дорівнює бі один, залишаємо. Q у нас або два, або мінус два, але для шостого степеня це не має значення. Можна підставити, тому що це парний степень, підставимо два в шостому. два в шостому обчислюємо, це шістдесят чотири, тобто дванадцять дорівнює шістдесят чотири бі один. І бі один ми можемо знайти як дванадцять поділити на шістдесят чотири. шістдесят чотири. Що тут скорочується на чотири, да? Маємо три шістнадцятих, так? Маємо три шістнадцятих. Якщо правильно порахувала, то повинно бути три шістнадцятих. Добре. Далі, діти, переходимо до наступного завдання. Нехай це буде другий номер, але я хочу показати вам ще інший підхід до розв'язання цього завдання. Ну, таку, завдання такого типу. В другому завданні нам дан восьмий член, який дорівнює дев'ять, і одинадцятий член, який дорівнює двісті сорок три. Знайти треба знаменник геометричної прогресії. Давайте зробимо це. Ну, знов процедура стандартна. Давайте запишемо формулу n-го члена для тих членів, які нам задані. Тобто для восьмого члена це буде Q, вибачте, це буде бі один на Q в сьомому степені. Для бі одинадцять це буде бі один на Q в десятому степені, так? Десятому степені. Але давайте, так як у нас бі першого немає, то давайте спробуємо виразити бі одинадцять, тобто одинадцятий член, через восьмий. Це можна просто зробити, якщо пригадати формулу властивості степеня з однаковими основами. Якщо у нас множаться степені з однаковими основами, то основа залишається, а показники додаються. Таким чином, ми можемо, ну давайте перепишемо бі один, переписуємо, а Q в десятому степені ми можемо розписати як Q в сьомому помножити на Q в третьому степені. Це дає нам можливість замінити бі один Q в сьомій на вираз бі вісім. Таким чином, остаточно ми маємо, що це буде бі вісім на Q в третьому степені. Підставимо, замість бі першого підставляємо двісті сорок три, бі вісім у нас за умовою дев'ять помножити на Q в третьому. Знаходимо Q в третьому, це буде двісті сорок три поділити на дев'ять. Отже, Q в третьому буде дорівнювати двадцять сім. Ну, якщо помітимо, шляхом підбору ми можемо підібрати, що двадцять сім – це у нас три у третьому степені. Таким чином, Q дорівнює три. Так. Отже, ми розглянули таке завдання. Переходимо до наступного завдання. Нам треба записати геометричну прогресію з п'яти членів, у якої третій член пі три дорівнює десять, а знаменник дорівнює Q мінус два. Ну, ми можемо писати будь-які прогресії, звичайно, але для того, щоб писати, знаходити будь-який член прогресії, нам потрібно знати, окрім знаменника, її перший член. Тоді наша задача зводити це до цього, до того, щоб знайти перший член цієї прогресії, а потім вже ми зможемо знайти всі інші члени, скільки нам потрібно. А, ну, знов давайте запишемо, у нас є b в третє, це буде b перше, запишемо формулу n-го члена на Q у другому степені. Підставимо десять дорівнює b перше, Q у нас мінус два підставляємо у другому степені. Тому маємо b перше дорівнює десять, мінус два у другому степені це чотири, і поділимо на чотири. Скорочуємо, це буде дві цілих п'ять десятих. Після того, як ми визначили, що перший член геометричної прогресії дорівнює дві цілих п'ять десятих, ми можемо знайти всі інші члени. Нагадаю, що геометрична прогресія – це прогресія, яка отримується множенням кожного наступного члена на Геометрична прогресія, вибачте, утворюється множенням попереднього члена на одне й те саме число, тоді ми маємо, що b перше ми отримали дві цілих п'ять десятих. Щоб отримати b друге, ми b перше множимо на q, тобто дві цілих п'ять десятих, ось це постійне число у нас мінус два, на яке ми будемо множити. Щоб знайти третій член, ми беремо другий член і знов множимо його на q, хоча ми можемо його і не множити, діти, он у нас заданий за умовою. Ну, давайте перевіримо, чи ми все правильно зробили. Мінус п'ять помножимо на мінус два, це буде десять, тобто це каже нам про те, що підтверджує, що ми правильно зробили наші розрахунки. Знаходимо четвертий член, для цього беремо третій і знов множимо на q, тобто десять помножити на мінус два, це буде мінус двадцять. Так. І залишилось нам ще знайти п'ятий член. Тобто, що ми знов беремо останній, той, що був мінус двадцять, і множимо його на мінус два. Маємо сорок. Тобто ми знайшли п'ять членів нашої геометричної прогресії. Але спочатку нам потрібно було знайти перший член. Розглянемо наступне завдання. Діти, у нас задана послідовність, яка є також геометричною прогресією. Задан перший член, це одна друга. Задан третій член, одна восьма. І наша задача знайти п'ятий член, х п'ята. Ну, для того, щоб знаходити п'ятий член прогресії, розуміємо, що у нас не вистачає знаменника цієї прогресії, тобто Q. Ну, для того, щоб знайти Q, це елемент, який входить в формулу n-го члена, у нас є третій член. Давайте запишемо форм, цю формулу, інтерпретуємо її для третього члена. Це буде перший член ікс один помножити на Q в другому степені. Підставимо те, що у нас є. Х третім у нас одна восьма, х перше це одна друга, а ну, Q так і залишимо, бо це є невідомим. Знаходимо з цього рівняння Q квадрат. Це нам потрібно одну восьму поділити на одну другу. Замінюємо ділення множенням на обернений дріб. Так. Робимо скорочення, і це буде одна четверта. Ну і розуміємо, що це квадратне рівняння яке має два розв'язки, плюс-мінус корінь із однієї четвертої. Це буде плюс-мінус одна друга. Отже, ми готові знайти п'ятий член цієї прогресії. Тоді п'ятий член прогресії буде дорівнювати b перше помножити на q в четвертому степені. B перше у нас за умовою одна друга. Так. Діти, продовжуємо. Була повітряна тривога знов, тому я робила перерву, трохи, трохи робила паузу. Тобто одна друга помножити на q в четвертій. Тут питання, що нам брати, одну другу чи мінус одну другу? У нас же два варіанти для q. Але коли ми будемо підносити до четвертого степеня парного, то тут немає значення, що ми будемо одну другу чи мінус одну другу підносити. Тому беремо одну другу і підносимо до четвертого степеня. Зробимо обчислення. одна друга в четвертому степені – це одна шістнадцята. І тоді остаточна відповідь буде одна тридцять друга. Так, і останнє завдання на сьогодні. Прочитайте його, будь ласка. Ну і давайте подивимося, що у нас є геометрична прогресія. Вона у нас задана першими трьома членами. Так. Знаючи ці члени, ми можемо визначити, що перший член цієї прогресії b перше це буде два. Ми можемо знайти знаменник цієї прогресії. Щоб знайти знаменник, достатньо знати будь-які два члени, які стоять поряд. Ну, можемо, наприклад, вісімнадцять поділити на шість, так? Або шість поділити на два. Ми бачимо, що число, на яке постійно йде множення, це буде три. Так. І є у нас число чотириста вісімдесят шість, яке ми точно знаємо, що воно є членом цієї прогресії, але не знаємо його порядкового номеру. Тому так і запишемо, що B N у нас є чотириста вісімдесят шість, але N у нас порядковий номер невідомо. Ну, от цей випадок, коли ми зможемо з формули n-го члена знайти порядковий номер члена прогресії. Ну, знов, якщо у нас є n член, то складемо для нього формулу B N дорівнює B перше на Q в степені n мінус один. Підставляємо все, що у нас є. B N у нас за умовою чотириста вісімдесят шість, це член з невідомим номером. B перше у нас це число два, Q у нас ми знайшли, це буде число три в степені n мінус один.
Ну і ось у нас невідоме у нас знаходиться в показнику, ось воно у нас це невідоме, воно знаходиться у нас у показнику степеня. Давайте його виразимо з цього рівняння. Маємо три в степені n мінус один дорівнює чотириста вісімдесят шість поділити на два. Поділимо, це буде двісті сорок три. Діти, сьогодні число нам двісті сорок три вже зустрічалося і вже декілька разів зустрічалося, і ми зазначали, що двісті сорок три – це три в п'ятому степені. Тому ми маємо таку рівність. три в степені n мінус один дорівнює три в п'ятому степені. Ну, показники основи у нас тут однакові, то ми можемо прирівняти показники степенів, тобто n мінус один повинно дорівнювати п'ятому степеню. Ну і тоді n дорівнює один плюс п'ять дорівнює шість. Дорівнює шість. Так, дякую за увагу вам, діти. Сподіваюсь, що наш урок допоможе вам якісно виконати самостійну роботу.